Ще не встиг минути місяць роботи нового керівника «Калинки» Володимира Святошнюка на цьому підприємстві вже вирують пристрасті. І це навіть попри те, що пан Святошнюк підготував стратегічний план розвитку ринку, а також знає, як побороти корупційні схеми. Не маючи протекції, нині важко вибитись у люди, тим більше на керівне місце. З легкої руки братів Бурбаків колишній військовослужбовець Володимир Святошнюк став генеральним директором «Калинки». Допомогли біженцю-кримчанину навіть оминути конкурс на заміщення цієї посади. І тишком-нишком рекомендували його у приміщенні приватного ринку «Добробут», який давно конкурує з «Калинкою». Все б нічого, але офіційне представлення гендиректора начебто навмисно відкладали у довгий ящик.
Шановні депутати, ви що, не хочете бачити новопризначеного директора найбільш прибуткового підприємства комунального? Алло, про що ви говорите?
Звісно, Валерій Миколайович, ну є порядок.
Що ви ховаєте людину? Покажіть, нехай громада бачить. Чому? Чому ми проголосували за це питання, ви його зараз не ставите? Ви замовчуєте його. Чому ви приховуєте?
Проекти.
О диво, після довгих вмовлянь Олексій Каспрук таки представив нового керівника «Калинки» всім депутатам. Вони йому влаштували справжній допит із пристрастям. Щоправда, Володимир Святошнюк намагався виглядати впевнено і відповідати лаконічно. Проте проколовся, коли зайшла мова про найближчі перспективи ринку та про фінансові надходження на підприємстві за останні кілька років, а також про їх освоєння.
Я этот вопрос изучаю, пока мы в, в- в график входим за это полугодие.
Поки що основне завдання міського голови, я так поняв, відклали на десь.
Не, не основное, мы изучаем, но я ж я не буду сейчас этот, просто так стоять и говорить цифрами там разбрасываться.
Новий директор написав програму розвитку ринку, однак представить її громадськості лише після обговорення з підприємцями. Головні аспекти – інвентаризація майна та викорінення корупції.
Мені е, телефонують підприємці Калинівського ринку про те, що почастішали випадки в'їзду на територію ринку без оквиткування. Тому, е, на мій погляд, починаються по, десь, можливо, е, з чийось е, небачення або е, небажання побачити старі схеми в'їзду на ринок та відмивання тіньових коштів.
Але ж як можна позбутися корупційних схем, коли вже тепер на приватних парковках Калинівського ринку не завжди видаються фіскальні чеки? Поїхали і ми на Калинку припаркуватися. Щоб залишити автівку на стоянці, платимо вісім гривень. Перший паркувальник таки видає нам фінансовий документ, в якому зазначена сьогоднішня дата та час паркування. Їдемо далі. На наступній стоянці у паркувальника навіть немає касового апарата. Про видачу чека вже й годі говорити. Третя стоянка – ситуація аналогічна. А ось і четверта. Вона знаходиться неподалік каплички. Заїжджаємо, паркувальник вказує на вільне місце, але чомусь не підходить за грошима.
Упродовж дня на стоянках Калинівського ринку паркуються тисячі машин. Коштує така послуга недешево – від чотирьох з половиною до восьми гривень. Кожний водій повинен отримати фіскальний чек, але, як з'ясувалося, не всім його видають. Відтак гроші проходять повз каси. А далі можемо лише здогадуватись, кому пізніше у кишені.
Це людина, яка працює не на місто, новий керівник, а на приватні бізнес-інтереси людей, які, які мають у власності ринок Добробут, який діє поруч. І точно ці люди не зацікавлені в розвитку комунального підприємства. А навпаки, мені здається, їм більш цікаво, щоб комунальне підприємство запало для того, щоб можна було приватизувати ласі шматки землі, майно, яке знаходиться на, на цьому ринку.
Парковки на Калинівському ринку – це лише один із способів відмивання коштів. Що ж говорити про торговельні палатки з прохолоджуючими напоями та морозивом, які були встановлені незаконно, про очолювання цього підприємства сумнівними людьми. Одним словом, за що боролись, на те й напоролись. Контроль над Калинкою вже встановлений Бурбаком. Саме він є власником Добробуту. За словами фахівців, те, що нині відбувається на Калинці, є простим рейдерським захопленням. Війна війною, але бізнес-інтереси чиновників понад усе.